Привіт! Погодьтеся, усім нам потрібне спілкування. Ну, особисто мені це точно, тому що я без спілкування просто не можу. Ну і дуже класно дружити з сім'ями.
Це особливо добре виходить у тих, у кого є одна риса характеру, а можливо це вміння, тому що його можна розвивати в собі. Що б то не було, воно називається гостинність.
Я люблю гостей. У нас з дитинства завжди в хаті було багато людей. Ну і ми самі їздили в гості, любили, коли до нас приїжджали люди, друзі наші, наприклад, а особливо одна сім'я. Ну і ми їздили до них також в гості. Або ж їздили ще до тітки нашої, пам'ятаю, в дитинстві на електричці ми з братом рахували, скільки нам ще станцій залишилося. Також їздили до бабусі і дідуся в Крим на своїй машині. Це взагалі була така неймовірна пригода. Ми її щороку чекали, тому що щоліта доїздили до бабусі і дідуся в Євпаторію.
І зараз дуже часто Жан розповідає про це своїм дітям.
Так.
<laughs> Я теж, до речі, люблю їздити в гості до родичів. Я сама інтроверт, але у нас велика дружна родина. І я люблю, коли родичі приїжджають і до нас. Особливо з ночівлею, правда?
Так, це точно. Наші діти теж завжди запрошували своїх друзів до себе. У старшої доньки бувало так, що її друзі цілий день були у нас, ввечері вони вже одягаються, взуваються додому, за ними батьки приїхали, а вона вже нам тихенько плаче, мені нема з ким гратися.
Зараз молодший син теж любить запрошувати вже своїх друзів, хлопців на ночівлю. Сам їздить до них. Ви знаєте, дітям потрібні друзі. І навіть якщо нам це завдає зайвого клопоту, варто у їхню дружбу вкладати.
Як ми вже казали, сім'ям теж потрібні друзі. Тобто добре дружити з сім'ями. Я пам'ятаю, як ми були на служінні в невеличкому містечку на півдні Вінницької області, і там були сім'ї приблизно нашого віку, трошки, можливо, старші, в них вже були дітки. І от ми ходили одне до одного в гості, пили чай, їли хліб з маслом або варенням. Ви знаєте, так, дуже по-простому, але було якось весело, цікаво, е- і е- залишилися дуже теплі спогади.
Потім ми переїхали, але все одно підтримуємо спілкування і зараз. От коли переїжджаєш в іншу місцевість, на перших порах складно знайти для себе коло спілкування. Тому що там у людей вже є свої знайомі, свої друзі, і в них немає такої, як у нас, потреби розширювати своє коло.
І, до речі, якщо це усвідомлюєш, тоді менше образ на людей. Коли ти розумієш, що тобі зараз більше потрібне спілкування з ними, ніж у них з тобою, ти, ти розумієш, що тобі треба докласти більше зусиль для побудови якихось нових стосунків.
І якщо ви готові працювати над дружбою і вкладати більше, у вас обов'язково все вийде.
А як можна працювати над цим? Якраз гостинністю. Запрошуйте до себе в гості. Купіть настольні ігри, зараз це дуже популярно. Спечіть свій фірмовий торт чи там пиріг, запросіть на пікнік. Тобто докладіть зусиль. Причому, можливо, на перших порах це буде йти і кажуть, так,
Не зовсім легко і не зовсім просто. У мене є друзі, і перш ніж ми з ними зблизились, подружилися, вони декілька разів мене запрошували на рибалку, пограти в настолки, в баню, ну ще кудись. І ви знаєте, у мене спочатку не завжди виходило піти з ними, якісь справи свої, все. Але потім поступово я почав до них приєднуватися, і ви знаєте, у нас налагодилися дуже-дуже гарні стосунки. І що я зрозумів? Вони докладали більше зусиль і більше вкладали в нашу дружбу, ну, збудування дружби зі мною, ніж я.
принаймні на, на перших порах, так?
Так, на перших порах. І я їм дуже за це вдячний.
Ось є люди, з якими ми хотіли би почати спілкування чи дружити, але вони можуть не прагнути у такій же мірі стосунків з нами. Тобто, ви запросили в гості, вам відмовили чи не прийшли, або прийшли, але до себе у відповідь не запрошують.
Це не означає, що вони вас ігнорують чи зневажають. Люди мають право мати стільки друзів, скільки їм потрібно.
А з іншого боку, у людей може реально не виходити прийняти ваше запрошення, тому що у них можуть бути вагомі причини, щоб не прийти до вас, про які вони вам не завжди можуть сказати. І так теж буває.
Банально може статися так, що дитина принесла зі школи воші. Ну, наприклад, да? Я...
Так, ми знаємо такий реальний випадок.
Так. А вам про це, звісно ж, не скажуть, але ви будете сприймати відмову на свій рахунок і може виникнути якась така непотрібна напруга.
Ми знаємо також людей, які стали для нас потужним прикладом гостинності. Ось приклад – це одна жінка з громади, в яку нас якось були перевели. Така невеличка громада, і там була літня жінка, яка щоразу, от кожного разу вона нас запрошувала до себе в гості. А в нас якось так виходило, що ми
Ну, постійно десь нам потрібно було їхати, якісь справи, і ми не могли залишитися у неї. Но, но
так, і ми так якось акуратно відмовляли.
І кожного разу після, після служіння вона підходила, ну що, дітки, вона до нас так зверталася, дітки, ну що, дітки, давайте до мене, давайте до мене на обід.
Так. От що цікаво, вона не образилась. От я собі думаю, якби я була на її місці, можливо, я б вже зрозуміла так, що не хочуть, можливо, може ще щось.
До мене не хочуть просто йти.
І я вже сприйняла все на свій рахунок. А вона от з тією самою добротою, відкритістю, щирістю нас запрошувала. І, і що цікаво, що потім ми дуже любили до неї приходити, особливо наш син.
Е, тому що е, ми відчували себе як у своїх батьків вдома. Це я відверто скажу. Вона і нагодує, і каже, ось приляжте на дивані, трошки відпочиньте, ви молоді, ви стомлюєтесь. Е, зимою вона грубку таку е, кафельну напалить з чоловіком, вона тепленька, вона каже, ось ось сядьте, погрійтеся. Ми настільки відчували їхню любов і теплоту, що ми просто дійсно дуже любили приходити, коли нас запрошували.
Аж хочеться передати їй привіт. Тетя Роза, ми вам дуже вдячні.
У нашому житті був випадок, коли ми по-особливому відчули благословення християнської гостинності та церковної спільноти. Тоді ми ще були молодою сім'єю, у нас була маленька дитина, ми їхали з моря, донька захворіла, сорок температура, і ось на півдорозі в нас в причепі відривається колесо і котиться десь. І я залишаю причіп на трасі, розвертаюся, повертаюся в містечко, яке було поруч, щоб знайти запчастини. І під'їжджаючи до автомагазина, я розрізаю е, колесо, уже, уже колесо на автомобілі.
Запасник.
І немає вже запасного колеса.
Так, і я пам'ятаю той такий якийсь жах. Ти не знаєш, що робити, дитина плаче, вона хвора. І тоді нас, пам'ятаю, ми зв'язалися, і нас запросили пасторська сім'я, і, яка була в тому місті на служінні.
Ми не пам'ятаємо, як, як їх звали.
І не пам'ятаємо.
Навіть я не можу згадати лиця. Але, е, ви знаєте, ми сьогодні з теплотою згадуємо, з таким з почуттям великої вдячності ось ту сім'ю, яка нас посеред ночі потім прийняла, е, нагодувала, зайнялася нашою дитиною і до того ж зайнялась, е, пастор з, з там ще своїми друзями, зайнявся вирішенням питання е, ремонту нашої техніки.
Так. Зараз ми самі, в свою чергу, намагаємося проявляти таку гостинність. У нас часто зупиняються на нічліг друзі і знайомі, а буває не <laughs> так, за проханням знайомих.
Незнайомі.
І це не вимагає якихось великих зусиль чи жертв. Іноді, чим простіше, до речі, тим краще.
Тому що люди можуть бути банально просто стомлені з дороги чи після того, як цілий день вирішували якісь там свої питання.
Просто хочуть лягти спати. <laughs>
Так, ми всі різні. Хтось любить гостей, посиденьки, хтось віддає перевагу більш усамітненому способу життя. Друзі, це нормально. Головне, щоб ми періодично виповзали з наших мушель до інших людей і мали живе справжнє спілкування.
Ну а тепер запитання. Як зробити так, щоб гостинність була, ну, в радість, знаєте, не, не тому, що потрібно. Для цього не потрібно надмірних приготувань, які вимагають часу і коштів.
Ось ми, українці, щедрий народ і звикли пригощати гарно, щоб було десять страв.
Як мінімум.
<laughs> Так, але краще хай все буде по-простому. Не повторюйте, як кажуть, помилку кролика з мультика про Вінні-Пуха. Або щоб гості не застали зненацька, хай десь про запас буде пачка печива. Е, якщо ви знаєте, що до вас прийдуть гості, то приготуйте, як ми вже казали, просту їжу, яку ви любите.
І ще така порада з власного досвіду. Якщо є така можливість, краще не перемішувати продукти між собою, а поставити на стіл окремо, щоб кожен міг усе додати за смаком.
Так. Наприклад, смажена цибуля, петрушка чи якісь приправи, тому що багато людей їх не полюбляють. Ось у нас був такий випадок, якось у нас ночували е, гості, і я, наприклад, не люблю е, смаженої чи вареної цибулі. Я її ніколи не кладу.
І я попросив Лену, щоб Лена перемішала картопляне пюре з смаженою цибулею з олією.
І бачимо, двоє їдять, а їх було троє. Двоє чоловіків їдять, а один сидить і так якось незручно йому тихенько не їсть. Каже, я просто не їм цибулю. <laughs>
Ну, а я дуже любив картопляне пюре саме з смаженою цибулею. Тому і попросив Лену, щоб вона так зробила, і не врахував, що е, люди ж різні є, і не всі люблять те, що я люблю.
І схожі є люди на жінку твою.
Так, це точно. Що не дивно, але точно.
Ще не дуже хочеться гостей, коли вдома гармидер. <laughs> Сама по собі знаю. Тому порядок у домі – це теж друг гостинності.
Ну, це не означає, що в домі має бути все просто ідеально.
Мені сподобалася порада Ненсі Ван Пел. Вона авторка багатьох книг і, зокрема, про гостинність та про організованість. Вона радила підтримувати чистоту на приблизно вісім балів з десяти.
І, мабуть, остання порада з нашого досвіду. Щоб гостинність була в радість, добре бути чесними з самим собою, ну і з гостями. Іншими словами, давайте стільки, щоб потім не жалкувати, ну і не сердитись на них. Це стосується і пригощання, і стосується самого часу. Якщо відчуваєте, що ви стомилися і хочете спати, чесно про це скажіть.
Я пам'ятаю ситуацію, коли у нас тільки-тільки народилася наша перша донька, і до нас прийшли в гості наші друзі.
Саме дружина була вагітна, у них все ще було попереду, і вони хотіли поспілкуватися. І ви знаєте, ми спілкувалися годину, другу, і я сиділа і думаю, так, це я вже могла спати годину, потім це я вже могла спати дві години, <laughs> потім ні, вже немає коли лягати, вже скоро знову, знову годування, тому що у мене був такий недосип, і тоді я зрозуміла, що це була не їхня проблема, це була моя проблема, адже я була вдома, я могла просто вибачитися і піти.
Сказати, далі з вами буде Жан спілкуватися, а я піду відпочину, я дуже стомлена.
Так, так. Краще по-чесному, щиро, ніж е, сердитися про себе.
Апостол Павло у посланні до євреїв радив: не забувайте гостинності. Біблія багато говорить про гостинність, особливо до тих, хто не може тобі віддячити.
Тут Біблія особливо відзначає прибульців, сироту і вдову і закликає бути відкритими до цих людей, які, можливо, і не є частиною нашого звичайного кола спілкування.
Подивіться навкруги ширше. Навколо є люди, можливо, не такі популярні чи прогресивні, ну і на перший погляд цікаві, але за вашої ініціативи вони можуть згодом стати для вас добрими і вірними друзями.
Навіть якщо і не стануть, проявивши до них увагу, гостинність, ви зробите добро, і Бог це оцінить.